Воротарю, та ні, він так завжди стоїть. Та номер 27 Олексій Молодий. Бажаємо вам приємного перегляду та вдалої гри. Та Артем Гаранжа. Ти знаєш, що досягнеш на полі. Про твій стиль подбає GC Barbershop і торгова марка Бірон. Найкращий брат у світі дарує найкраще тільки для найкращих. Ой, момент який! Могилюк забиває 1-0. Попередні два поєдинки відбулися, і там Мірон Юнайтед Фамілі переграв Мадінтакі з рахунком 3-2. А от Ханкін, ну, в принципі, нагадую вам, що ключовий поєдинок між Лінкосом та Мірон Юнайтед Фемілі відбудеться вже його. Антон Клепка. Шеметюк помиляється, Клепка відбирає м'яч, віддає далі в напрямку Притико. І пробиває Тарас Підгорний з ближнього. Далі на Коршунова. Тут один в один Коршунов буде обігрувати, очевидно, Гуцалюка. І Гуцалюк порушує правила. Микола Гуц. Чітко здалеку буде пробивати, і непоганий удар по воротах. Сейв. Удар по воротах від Луца, і все-таки 1-1 стає рахунок. І передача буде на Коршунова. З м'ячем зараз Гуцалюк. Воронін. Перехоплення за гравцями. Гейм, Гупало. Перепрошую, Тарас Підгорний пробиває. Добивання від Калмикова. Ну, тут не встигло. Значиться, третій номер команди InGame В'ячеслав Калмиков, рахунок 1-2. І ще один момент від Калмикова. Тут передача, ну, дійсно, помилка позиційна з боку захисту Kyiv Lions. І ледь вона не коштувала третього пропущеного м'яча. Олег Ціер пробиває по воротам. Воронін. Намагався один в один зараз переграти свого суперника. Сергій Могилюк. Воронін. На Могилюка проходить передача, удар по воротах. Праворуч. Коршунов. Непогана зараз атака від Корабін InGame, удар по воротах. Всі шанси в боротьбі саме за нагороди цієї першості. Знову ж таки, все буде залежати від того, як сьогодні ще також зіграє Єнемін та Лінкус. В випадку, якщо Єнемін зазнає поразки, то там. Ну, а тут же відбір за гравцями Kyiv Lions. Лехтєр, праворуч, Могилюк, простріл. Лехтєр опиняється на ударній позиції. 2-2.
Коли ніхто не зорієнтувався з InGame. А могло бути доволі таки небезпечно. Калмиков обрізається. Марченко. Марченко на Сердюка. Сердюк пробиває по воротах, але не влучає. Дачу. Ус. Відразу йде вперед Гупало. Ус. Непогана діагональ проходить на Миколу Гупала. Гупало. Дальній удар по воротах не точно. Розбігається Олександр Ус. Пробиває по воротах. Хоменко! Марченко. Марченко з м'ячем. Марченко. Марченко прострілює. Навіть пробиває по воротах. Там ой-ой-ой, ну по рукам. Зварича, ну часто спливає. Тут 8 секунд. Буде закінчити удар по воротах чи ні? Гупало пробиває по воротах. Не точно.